Бачити поряд.
Попробую.
Пропустіть, будь ласка, начальника С Б У, контор глибокого буріння.
Ми будемо на колінах. Нормальне явище.
На колінах можна все, що завгодно робити. Краще на коліна не ставати. Нас наче ніхто не поставить на коліна.
Не заважати, так.
А добре. Так, швидко, три хвилини є.
Що все про три хвилини?
Хвилина.
А в мене більше просто нема.
Вікторович, запитання до вас. Скажіть, будь ласка, затримали Ткаченка, виконуючого обов'язки, і чи доставили його?
Затримала особа, яка порушила громадський порядок. Прізвище я поки що не коментую.
Чому? За що?
Я ще не знаю, мені, мені не доповіли. Мені по рації телефонувати не можуть. Да.
Одну особу затримали чи кількох?
Порядок масових заходів, а не там розгортання якихось прапорів чи інше.
Одну.
Просто порядок порушення. Для цього адміністративна відповідальність наступає. Все.
А як взагалі сьогодні вдало все відбулося?
А як ви вважаєте?
Ну я вам ще раз скажу, я дістану свій телефон, тому що годинника спеціально не вдягав, можуть розбити, могли б розбити там несвідомі хтось. На дванадцяту годину тридцять вісім хвилин. Поки що все проходить в межах закону і в рамках дозволеного. Прошу.
Чи ті, хто розгортали плакати, проти них буде якийсь протокол складено по ним?
Тільки що прокоментував начальник Служби безпеки України у Львівській області, генерал-майор Кіц. Він сказав, що будуть притягнуті до адміністративної відповідальності. Крапка. Але не за червоний прапор, а за порушення громадського порядку. Вони порушили рішення суду.
Чи це колективне було порушення громадського порядку?
Це не було колективне порушення громадського порядку.
Ну, І
Правову оцінку згідно статті дев'яносто сьомої, кому коментувати, туди чи назад?
Ні,
Питання звідти виникло. Сюди.
Завдяки чому Завдяки чому відбулося сьогодні спокійне святкування Дня перемоги без масових заходів?
Правова оцінка буде надана.
Це заслуга міліції, С Б У, громадян, свободи.
Це заслуга громадян України. Всіх без виключення. Я їх не розподіляю за політичними вподобаннями, просто всі толерантно, спокійно, незважаючи на те, які в кого герої, підійшли до цього заходу.
Скільки тут загалом було правоохоронців?
Достатня кількість, щоб забезпечити охорону громадського порядку.
Цифру, ну ви ж не знаєте.
Я Людина, яка розгортала червоний прапор, вона буде притягнена до відповідальності?
До одного знаю. Не коментую, прокоментував раніше.
Чи були задіяні співробітники з інших областей?
Не було. З інших областей приданих сил так званих не було.